Так, народ. Хочу показати вам одну цікаву ничку. В ній не дуже, по-моєму, цінний лут лежить, але сама по собі цікава головоломка. Знаходиться вона на станції переробки відходів. Тут ще квест є, пов'язаний з полуднем. Коротше, станція переробки відходів. Хто грав у Прип'ять, той знає, коротше. Називається вона Старий Схрон. Приходимо ми сюди і бачимо, що тут у нас електронний замок чотирьохзначний. Всередині стоїть, лежить маска, судячи з усього, і нам потрібен оцей сейф. Який же ж код, ви спитаєте? Підходимо до цього автобуса, тут на ньому намальований значок нички. І дивимось, тут у нас на сидіннях для пасажирів намальовані крейдою цифри. Я тут стояв, десь думку гадав, не знаю, ну хвилин 10-15, поки до мене дійшло, що треба зробити. І так, нам треба чотирьохзначний код. На сидіннях для пасажирів лежать різні речі. Дивіться, вам необхідно звернути свою увагу на диск відеокасети. Тут у нас один диск лежить, тут у нас два диска лежать, тут у нас 3 і 4. Тобто взяти по порядку. 1, 2, 3, 4. В такому порядку. І беремо, дивимося, на яких сидіннях кожний диск лежить. Тобто от. Один диск лежить сидіння під номером 2. Далі у нас іде 7, два диска. Потім третій диск, три диска 1, тобто 27, 1. І четвертий теж 1. Виходить 27, 11 код. Ну і пішли перевіряти. Вводимо оцей код. 27, 11. Ну, код вірний, значить, правильна головоломка.
Тут іще й радіо грає. Що у нас тут? Протигаз аерозахист називається. Да, ничка тут не сильна, я згодний. Ну, але сама головоломка прикольно побудована, мені вона дуже запам'яталася. Вирішив з вами поділитися. Можливо, лут відрізняється, тому що по першому проходженні тут у мене лежало набагато більш жирний хабар. Тут лежали не тільки набої для 7,62 і парочка пляшок з водою, там горілкою і набої для пістолета. Тут ще лежали патрони для дробовика, дротики лежали і, по-моєму, тут іще були набої під РПК. В будь-якому разі, якщо вам було це відео корисне, пишіть в коментарях. Всім дякую.